Це відео українських спецслужб. На ньому, як твердять в СБУ, момент затримання двох агентів із мережі угорської спецслужби. Чоловік та жінка здійснювали шпигунську діяльність на шкоду українській державі, цікавились воєнною інфраструктурою, настроями в краї, розташуванням сил оборони, їх укомплектованістю та іншою інформацією.
Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки.
Amióta zajlik a háború Ukrajnában, egy egyre erősödő magyar ellenes propaganda is zajlik.
Невдовзі Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, в мережі Фейсбук розповсюджує свою заяву.
Most a legújabb magyarok ellen indított lejárató akciónak is pontosan az az oka, mint az eddigieknek.
Сіярто говорить про антиугорську пропаганду, наклепницькі кампанії, проте не згадує новину про СБУ та викриття мережі угорських агентів.
Mi magyarok békét akarunk, mi nemet mondunk a háborúra, nem szállítottunk soha fegyvert Ukrajnának és
Проте повідомляє про висилку з Будапешта двох українських дипломатів, начебто за шпигунство. А це відео угорського уряду. На ньому момент затримання колишнього співробітника посольства України в Угорщині. На кадрах видно, як силовики кладуть чоловіка на землю та заковують у кайданки. У дописі зазначено, що українця вже депортували і заборонили в'їзд в Україну через нібито шпигунську діяльність. Між тим, затриманим на Закарпатті фігурантам СБУ повідомили про підозру у державній зраді. Вони перебувають під вартою. Їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.